Після закінчення користування електроприладами їх потрібно що? Знеструмити. Так, вимкнути з електророзетки.
Перший в області інтерактивний клас безпеки відкрили у Полтаві. Його облаштували на базі головного управління ДСНС. Тут школярів навчатимуть пожежної, мінної безпеки, домедичної допомоги, правил дорожнього руху, а також проводитимуть заняття з психологами. Ініціатива стала реальною завдяки співпраці як міської влади, так і обласної, розповів на урочистому відкритті класу заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко.
Якщо говорити від депутатського корпусу, від влади, ми завжди разом з військовою адміністрацією готові долучатися, готові фінансувати, готові підтримувати будь-які проекти, які забезпечують безпеку безпосередньо дітям і всім мешканцям Полтавської великої територіальної громади.
Сам клас облаштували сучасними мультимедійними пристроями та інтерактивним обладнанням. Наприклад, це локація, де можна дізнатися правила поведінки при виявленні вибухонебезпечного предмету. Практично кожна дитина може скористатися металошукачем і особисто відчути себе сапером.
Дитина може одягнути бойовий одяг сапера, да, взяти до рук справжній металошукач, який знаходив вибухонебезпечні предмети, і знайти особисто, поставивши показчик, який сповіщає про небезпеку.
Ще у новому класі безпеки є макети різних кімнат будинку. У віртуальному режимі можна побачити ситуації, які призводять до пожеж.
На екран виведена дитяча кімната, де є два сценарії: або коротке замкнення електричного подовжувача, в який ввімкнено дуже багато приладів електричних, або дитина, яка бавиться сірниками. Ось ми бачимо, відпрацьовує дим і, відповідно, пожежна сигналізація.
Одна з локацій призначена для роботи ювенальних інспекторів із дітьми. Тут школярам розповідають про важливість дотримання правил дорожнього руху та про дорожні знаки.
Можна дуже зручно розігрувати різноманітні ситуативні задачі, пояснювати дітям на практиці, як переходити дорогу, як реагувати на різні небезпечні ситуації. Також тут вікова категорія розрахована як для маленьких діточок, так і на дорослих дітей, молодшого шкільного віку, середнього і старшого шкільного віку.
Загалом на облаштування інтерактивного класу безпеки витратили понад 1,5 мільйони гривень. Простір створили за сприяння програми розвитку ООН UNDP в Україні. А ще невеликий секрет. На відкритті інтерактивного класу безпеки побував і сам пес Патрон. Але чотирилапий так заморився шукати вибухівку, що на камеру позував неохоче.